Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода, і сьогодні знову Борода грає Fifa 13. Це вже п'ятий епізод. Сьогодні ми граємо з командою, яка, здається, чи то на п'ятому, чи то на шостому місці в турнірній таблиці.
Another fine game for you today. Welcome to it.
Корк Сіті, такий собі.
Martin Tyler here, along with Alan Smith.
Ми граємо, як завжди, за Bohemians з Дубліну.
The match here for you, Cork City, and they play Bohemian.
Це Ліга Республіки Ірландія. І сьогодні я знову повернусь до тем більш серйозних, ніж в попередньому відео, відео про Захід Фест.
What we've got in this game, of course, is two real rivals, and that will bring the best out of both of them.
Сьогодні буде відео про повагу, про тему, яку я вже трішки зачіпляв в минулих відео.
Scott McWeeny is the man with the whistle.
Сьогодні продовжу, тому що, мабуть, ця тема мене найбільш бентежить і є найбільш цікавою для мене зараз. Був один випадок, коли я зайшов заплатити за квартиру, заплатити квартплату. В нас є така штука, коли якщо платиш до 20-го числа кожного місяця, то тобі будуть пізніше типу бонуси, ти будеш платити трішки менше. Уже не пам'ятаю, чи то якщо платить весь будинок раніше, чи то якщо лише ти, але бонуси є. Тоді я, втім, трішки чи завтикав заплатити вчасно і вже прийшов там в останній чи передостанній день, чи то 19-го, чи то 20-го. Величезна, звичайно ж, черга, працюють двоє касирів, дві черги. Я став в одну з них, став за такою собі літньою жіночкою. І ось третя касирка вирішує відкрити свою третю касу і про це повідомляє відвідувачів, каже, що, будь ласка, за чергою, будь ласка, ставайте ось в третю чергу. Люди чомусь так тормознули, люди залишились стояти в своїх двох чергах, можливо, думаючи, що та я краще тут залишусь, ніж іти кудись ще. І ось одна жіночка з кінця черги вирішує, що це її шанс і що варто стати в третю чергу на початок.
And the ball is rolling to start the first half.
Літня жінка, яка була перед зі мною, вирішує так само, теж робить рух і стає другою вже в цю нову чергу.
It's Harrison. The defenders being called into question, really, by this attacking build-up.
Тут прокидаються люди, які вже стояли в двох оригінальних чергах, і починають, типу, кричати, що «Ей, що таке, куди летиш, давайте по черзі, давайте не бути хитрими».
Chance to attack from the throw. Parker. That's a wonderful pass. No doubt that... Oh, he's going to shoot now. Teed up beautifully for the first time shot, but he's missed it.
Ну, тобто, як завжди у нас це відбувається.
Well, it was begging to be hit, wasn't it? The quality of the pass, the weight of it, perfect.
Ці дві жінки починають там щось відмовлятись, що типу, а чого ж ви стояли, ми собі стали, думали, що так треба, і таке інше.
Burn. That's a good pass.
І я залишився стояти в своїй черзі, і вийшло так, що жінка, яка була перед зі мною, опинилась цього разу за мною.
Across it. The defending here was top class in a difficult scenario. Well, I have to say that the cross was wasted.
Це їй теж не сподобалось, вона там почала щось там пихтіти ззаді.
The opposition will get the ball back here.
І ми стояли в черзі до, ну, теж такої
Burn. The goal news from Dundalk. It's a goal for Dundalk. 9 minutes played, 1-0.
жінки в літах.
Thanks, Alan.
Це було вже друга половина дня, тобто ця касирка вже працювала до того кілька годин, мабуть, в такому ж самому темпі і з таким самим навантаженням.
He's found his teammate. Well, that was an opportunity.
І ось жінка за мною починає регулярно пихтіти і возмущатися тим, що, ну, типу, вздихати там «О, о».
It's a case of picking the right pass now because he's got so many teammates in support. Good cross by the player on the ball. Here's Parker.
І я стою, терплю,
Good ball.
я намагаюсь не втручатись, нехай собі там пихтить, думаю.
That's really well done. Good defending. Kenny.
Її пихтіння мало, вона вирішує, що ось, значить, її підтримують, раз нічого їй не кажуть на її пихтіння.
It's a cute pass to the player. Parker. The pass doesn't get through because the defender actually recognised the direction it was coming in quickly.
І починає там, типу, фразами кидатись. О, це в інших чергах всі швидше йдуть, а ми тут стали, а воно там щось там тупить.
Good challenge. Good contest.
Я спеціально лише коли зайшов в банк, засік час, глянув на годинник і зараз порівняв час, побачив, що ми стоїмо, ну, буквально хвилин 10-15 в черзі.
And it's going to be a throw here. Kenny. Healy. Going for the ball. Well, they're in a good position here.
Я не витримую після чергового її пихтіння і чергової фрази і кажу, типу, на вашу думку, скільки ми стоїмо вже в черзі?
It's Raw.
Вона щось давай, типу,
Taverner.
та вам треба там туди на площі виголошувати промови.
Morgan. Possession changes feet.
Я кажу, ви чули про теорію відносності Ейнштейна? Він каже, не треба мені ніякі ті теорії, то вам в політику треба.
That's a real tussle for the ball there.
Я, типу, кажу, що насправді ми стоїмо не так довго, як їй здається, що їй лише здається, що ми стоїмо довго, насправді і інші черги рухаються з тою ж швидкістю, і ця черга, ну, буквально хвилин 10 ми тут стоїмо.
Here's Parker. Goal news from Drogheda. It's a goal for Drogheda United. 26 minutes played, 1-0. Thank you very much, Alan. Goal news from Drogheda.
Вона каже, вона щось починає, типу, так, не надо мені тут ваших вот тут всяких ваших высказываний.
It's a goal for Sligo Rovers. 27 minutes played, 1-1. Cheers, Alan. That will be a corner.
Я не витримую і кажу, вибачте, а чому ось ви думаєте, що ви маєте право зараз говорити ось так з неповагою до касирки, возмущатись її роботою і псувати настрій в інших людей, які теж чекають своєї черги зараз?
Didn't work out the corner for the attacking team. Can't keep the ball at the moment.
І, тобто, ви маєте право таке робити, а я не маю права висказати вам свою думку щодо вашої поведінки.
It's a good way to nick the ball back. Quick thinking. Challenges for the ball.
Щось вона там буркнула ще, і дядя, який стояв в іншій черзі, посміявся, чи радше сприйняв як схвалення своїх дій, тому що, ну дійсно, ну стоїть і возмущається, стій то собі тихенько чекай своєї черги.
That teammate's made himself available with decent movement here. Good ball. Now the defender gets across to make the interception. And it was good for his team that he did. News of a goal from St.
І вже йдучи додому, коли вже там в кінці сказав їй, що, типу, не варто ж так якось сильно реагувати на всі події, ніхто нікуди не спішить сильно, стійте собі в черзі і поважайте роботу інших.
Pat's. It's a goal for St Patrick's Athletic. 34 minutes played, 1-0. Thanks, Alan. Danny Murphy. Ward.
Коли я вже йшов додому, то до мене прийшла така думка, що
Excellent reading of the game by the defender.
Could have been dangerous then.
Чи не поважала ця жінка в першу чергу себе?
Good pass.
Адже вона, мабуть, і уявлення не має, що це таке сидіти цілий день, обслуговувати відвідувачів і до того ж стежити за тим, щоб не передати комусь грошей, не додати.
Well, it could be on. Well, it's a good prospect there for the attacking team, but the ball winners got it back for them. Might be a break now for them. It's gone out for a throw. Is he going to pass the ball now?
Адже люди чомусь так стається, що якщо тобі передадуть тисячі 3, то ти ж не повернешся, не скажеш, що ой, в мене забагато грошей.
In a good position. O'Neill. Now, takes the shot off, and they've scored.
А, нам забивають гол. Паркер. Ну нічого, ми відіграємося, я думаю. А якщо тобі не додадуть там 100 гривень, то ти повернешся і будеш ще матами критити всіх бідненьких касирок.
For the game to get better now because because the opening goal. Yeah, now that it isn't stalemate, the losing side is going to come down and throw a few more men forward should do a little bit of action.
У мене мама працює старшим касиром в Приватбанку. Я знаю, що це таке, коли вона...
Keeps it going well.
У нас п'ятниця – це напружений день, коли в містечку відбувається такий свій базарний день, коли багато людей приходять і хочуть зняти гроші для того, щоб придбати собі там якихось нових речей, продуктів і таке інше.
Well, the other players have just lost it there, and now the opposition can count. And here's the shot. Good try.
Вона приходить після кожної п'ятниці настільки виснажена, тому що бувають випадки, коли вона ще й одна працює, коли там вони дуже довго не могли взяти на роботу другу касирку, ну, тому що насправді це дуже важко дійсно стежити за грошима, намагатись не передати нікому більше, а таке досить часто, в принципі, буває.
Morrison. And he passes back to the keeper. They're passing it well here. Here they are on the attack again. His side out there, but it wasn't very convincing, was it?
І мама приходила в сльозах, коли там зарплата в тебе не дуже висока, а ти тут ледве не пів або третину, або чверть зарплати нечаянно комусь віддала і дуже раділа, коли ці гроші віддавала.
That's half-time. Signalled by the referee, 1-0 the half-time score. Been a very good watch this first half. So close on the scoreline, but also both teams really striving to get goals. And if it goes on like this in the second half, we'll see some goals.
Втім, віддавали не настільки часто, як того хотілося б.
The question is, who can be the more Parker.
Ну і якщо ти передаєш більше, то тобі доводиться з своєї кишені віддавати цей весь борг.
Kavanagh. They've got a great understanding, this team.
І якби ця літня тітонька стала на місце цієї касирки, подумала, як це цілий день обслуговувати людей, які, блін, могли б, в яких 20 днів до того було часу принести ці гроші, заплатити за квартплату.
Just look at the passing. Kenny. Here's Parker. Well executed. Well, they would have been in but for that vital stop. Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it? There's a lot of speed and sharpness in that counter-attack, but it wasn't quite enough.
Там ось я нещодавно отримав тільки чек за квартплату, і 10 днів як мінімум є на те, щоб раніше оплатити.
Quick ball. He's one-on-one with the goalkeeper. Oh, the break could have happened really for them. They've lost possession now, and the defenders are back in control. I'm pretty relieved about it.
Я думаю, ніякої проблеми немає теж в тому, щоб, наприклад, заплатити за електроенергію раніше, а не чекати там останнього дня і записувати вже найбільш останні показники лічильника.
And here's the shot. That'll come through to the goalkeeper.
Ось. І подумалось, що ще тоді, от саме тоді до мене прийшла ідея, що, мабуть, це все через те, що поваги немає до самої себе.
To Harrison. Good judgment by the goalkeeper to come out and make that save.
Адже, ну, вона ж так само десь працювала, правильно? В неї якась була професія, вона так само спілкувалася з людьми, і так само хтось,
Burn. Great interception.
можливо, не поважав її професію, або вона не поважала праці інших. А це ж насправді так легко.
Ward.
Просто спокійно, там, не знаю, без паніки, без матів, без всіляких в'їдливих вздохів.
What's he going to do now? He's almost spoiled for choice with the teammates around him. That was a dangerous attack, and the defenders done well to deal with it.
Не капати на нерви і собі, і іншим, просто стояти в дурній черзі.
Now Healy.
Ну, звичайно ж, в черзі хвилина видається годиною,
Kavanagh. Being moved around nicely here with this passing game.
натомість година сну часто видається хвилиною, коли не висипаєшся після роботи.
Morgan.
Ну, це вже інша розмова.
Keeping possession well, either team.
Ось, тому, шановні, я все ж думаю, що більшість вас молоді.
There's been a goal at Dundalk. Second goal for Dundalk. 63 minutes played, 2-0. Thank you very much, Alan.
Не думаю, що тут
He's in at goal.
серед моїх глядачів...
And he goes for the chip. Back on the mark.
О, ні, ну!
Well, that's a fantastic clearance.
В перекладину, серйозно?
He rose to the occasion and saved the day.
Я міг так гарно перекинути воротаря.
Here's from Dundalk.
Ні.
It's a goal for Derry City.
Ні.
65 minutes played, 2-1.
У нас досі 1-0, ми досі програємо.
Cheers, Alan. Murphy.
God damn it.
Kenny.
Ну ладно, нічого, ми все одно відіграємося. Мені поки подобається, як грають мої хлопці.
O'Neill.
Оп, відібрали м'яч, добре.
One or two players are warming up for the home team.
Пас, пас, пас.
We'll see who comes on.
Ось, тому в першу чергу поважайте себе і поважайте інших.
And here's a chance to get forward quickly.
Намагайтеся якось уявити, стати на місце іншої людини, чим діями або там чимось іншим, якої ви не невдоволені, можливо, чимось або ще щось.
Maybe the cross. They've linked up well. And this is how it is at the moment, as far as possession is concerned.
І стежте в першу чергу за собою. Моє вам таке наставлення. Якщо я маю право його робити, звичайно. Ось.
Parker. Possibilities here. Could have been a really awkward moment because it was a quick counter-attack, but the opposition now have sorted it out and they're back on the ball.
Те ж саме в інтернеті. В принципі, часто бачу випадки неповаги в інтернеті. Припустимо, останній, який був, це я залишив коментар до одного відео з Ютубу, відео хлопців, чия робота мені дуже подобається.
Here's Parker. Murphy.
І я просто залишив в такому жартівливому ключі коментар про те, що
Two alternatives for him to play the ball. The attacking support is good, and they've got the ball back and they want to use. Where's the defending?
на протязі можна лише захворіти.
He's away.
Моя викладачка української мови в університеті
That's really well done. Good defending. Here is a corner for them.
ледве, ну, одна річ, яку вона ледве не з перших вбила в мою голову, це те, що на протязі можна лише захворіти.
Just trailing by the
А щось робити можна протягом. Жартівливо я це їм і написав. Мені дійсно подобається те, що вони роблять. Вони хороші хлопці, цікаво роблять огляди відеоігр. І здивувався, коли хлопець, який, власне, займається озвучкою цих всіх відео, в досить неповажній темі написав мені, що, типу, заніс мене в список грама невдах.
one. Two new players ready to come on.
Я написав про те, що я грама нації, є така поширена штука в інтернеті.
Now the stoppage in play means the substitution can take place, and it's going to be a double substitution.
А він написав, що заніс мене в список грамар невдах.
And it's a headed effort at goal.
Відверто, це мені...
That's a comfortable save from the header.
Ну, що ж ти будеш робити?
Yeah, neat trick for this goalkeeper.
Це мені не сподобалось, і я люблю, відверто скажу, люблю поспорити в інтернеті.
Never going to get beaten there. Well, we're running out of time here, but this match still very much in the balance.
Я не троль, звичайно, але поспорити люблю. Ще, мабуть, завдяки роботі розвинулось таке своє відчуття, підвищення відчуття справедливості.
Carl Moore. Good ball. Well, this could be a chance.
Тому
Now they're passing the ball, and he strikes for goal! What a chance to be level in the match. No, it was, and it's a chance squandered.
я люблю до інших ставитись з повагою, знову ж таки, і щоб ставились з повагою до мене.
It's a poor, poor miss from him.
В нас зав'язалась розмова, протягом якої він мені і
Quinn.
праці різних письменників українських кидав, втім, вони всі були з одного періоду, до того ж з періоду, коли лише дозволили українську мову в друці.
The team relying on its defenders to keep out this dangerous-looking attack. To Bird. To Moore.
І, ну, скажімо так, русизмів там було досить.
That's a good pass.
Всі вони були з одного періоду.
So dangerous.
Про це я йому, втім, не написав, здається. Ми, здається, програємо цей матч. Ну, нічого. Постараємося хоча б в нічию його зіграти. Підемо в ультраатаку.
It's Harrison.
Давай, давай, Гаррісон, ну борись.
Scott McBeanie, the official, has seen something he doesn't like here.
Ось і це мені чим не сподобалось, тим, що, ну, вони, я так розумію, порівняно нещодавно, ну, звичайно ж, давніше, ніж я, почали записувати ці свої відео, і вони ще досі збирають своїх глядачів.
Well, the manager will be delighted with the way his team have played so far, but he's going to make a substitution here to hope that he can retain.
І якщо тобі глядач
And it leads to this shot. What an important block that was.
робить, ну, так би мовити, повідомляє тебе про твою помилку, ну, ось ми програли, то ти маєш з повагою ставитись до його думки і не писати відразу ж, не намагатися образити його і виставляти так, наче це він тебе образив своїм зауваженням.
Time. Final score here, 1-0. Very hard defeat, this one to take home. Well, I think so, because on another day, if his defenders were a little tighter, you would have seen his team victorious here.
Ми програли, ми були на другому місці в турнірній таблиці, зараз ми спустились хоча б на третє, мабуть, чи на четверте. Ну нічого, наступного разу відіграємось. Дякую за увагу, дякую, що подивились. З вами був Борода. На все добре. Бувайте.